Шановні друзі, я сьогодні вирішила сходити на те місце, де колись у нас був літній табір. Я відео про те зняла, на своєму іншому каналі буде. Можливо, сьогодні, можливо, завтра, скоріше всього, що сьогодні. На каналі Світланка Селянка. А це я йду додому. Ішов дощ. Ось уже райдуга. Хоча дощ продовжується ще й досі. І ось по дорозі я йшла, йшла, кругом мокро. І тут я бачу сухе місце. А чому ось тут таке велике-велике дерево? Це тополя. Тому я стану трошки перепочину і потім піду додому. Оце 4 роки тому кожного літа це була моя звична дорога на роботу. Ось там наша хата через ярок. І оце з цього боку посадка, тут поля. І це так ми їздили на літній табір на роботу. Ще раз покажу вам райдугу, вона вже не така яскрава, до речі. Ну, ще тримається. Тут соняшники. Ось така дорога, асфальт. Була спеціально зроблена для того, щоб в старі добрі часи, як то кажуть, люди добиралися до роботи. Цей табір, він десь на відстані 2,5, можливо, кілометри, можливо, 2 від села. Але дорога зберіглася через те, що вже 4 роки як по ній кожного дня не їздять. Та й до того їздили лише влітку, як я вже сказала. Так що такі справи. Ну, дощ не перестає, і таке відчуття, що він тільки посилюється. Так що, можливо, мені прийдеться мокрою прийти додому. Ну, нічого. Але коли я вирушала в цю подорож, то дощу ще не було.
Вересень місяць. Листя починає жовтіти, вже деяке й опало. Осінь цього року прийшла по календарю. Ні раніше, ні пізніше. Сьогодні ми теж будемо протоплювати. Тим більше це пішов дощ, в хаті буде сиро. Вже температура, я дивилася зранку, була 21 градус, а для мене це вже прохолодно. Так що будемо грітися. Всім, кому подобаються мої відео, ставте вподобайки. Підписуйтеся на канал, хто ще не підписаний, щоб вас ставало все більше, щоб мені була мотивація робити більше і цікавіші відео. А на сьогодні все. Всім всього найкращого.